Всім привіт! Це знову я, LayGames. І ми гуляємо в Вкради Brainot.
Nubini Pizzanini.
А, то моя база. Так, її на... потрібно закрити.
Boneca.
Так, забираємо. Ура, наші перші сімдесят дев'ять доларів. Так. двадцять шість, двадцять п'ять. Так. Ну чому? У мене нікого немає. Нічого собі. О ні, моя база. Хоча враховуючи, які тут ігроки, то мені за базу не обов'язково переживати. Не хочу ще якогось крім нубів.
Perochello Lemonchello.
Пум-пум-пум. Ладно, я вернусь пізніше, тоді коли... Тоді, коли знайду когось. А, ну може і не. Ладно, вернусь чуть пізніше, коли знайду когось, кого я зможу купити. Так, я вже чуть-чуть накопив. Так, ні, ну бідні піцаніні мені не потрібно.
Borbaloni Luliloli.
Ну де ж ти, ти? Я навіть не пам'ятаю, як він називається. Уже скільки разів. А це хто? Так, так. Чо? Окей. Свиніна бомбарні. А ну може там? Ні, немає. П'ять тисяч. Мені ще забагато. Ну, от стільки, в мене п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну добре. А ні, моя відкрита. Ладно, подивлюсь, які мені три петропі і тунтун. Так, ну тунтун, так. Три тисячі на тунтуна. І три петропі. І дві тисячі на три петропі. Угу. Зрозуміло. Ну де ж він?
Ballerina Cappuccina.
Хтось собі балеринку взяв.
Chimpanzini Bananini. Bombardiro Crocodilo. Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini. Chimpanzini.
Ну добре, зараз накоплю на чуть кращого.
Що ти мене підлагою? Так, все, я вернувся. Я накопив сімсот п'ятдесят доларів. На жаль, не тисяч. І де там ті, на які я купив? Дійсно, і зразу ти прийшов.
Tim Cheese.
Ну добре. Ну і сто відсотків зараз прийде той, на якого я тільки що купив. Та, конечно, мой хороший. Подожди. Я тільки... О, ще крака кажу. Понімаю, мене аж язик заплутався. Надо, мабуть, мам, надо, мабуть, його буде вимовляти по, сл... по складах. А, я хочу що знову навчитися його вимовляти. Шеф Кракадабра.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Шеф Кракадабра. Значить, щось не хватає. А, крака... Ладно, все одно вже на цього шефа. Мені все одно на нього не хватає.
Tim Cheese.
Так, Крістіониш Тім Чіз. Давай, іди. В моє логово. Господи, називається «Вкради Brainot».
Bombicus. Liri li lari la.
Але поки що ні у кого не виходить красти. Добре, що в мене нікого немає в друзях. То я, по суті, це можу зробити, хоча мені це все рівно не потрібно. Це потрібно. Мої ви дорогі тімчіси.
Tim Cheese.
Мої ви дорогі тімчіси.
Burpaloni luli.
Секунду. Я через секунду буду. Я тут чуть-чуть піднакопив. У мене день уже. І тепер піду подивлюсь, на кого мені хватає. О, на три підтропу.
Trippi troppi.
Вау, який красивий. Чи красива. Ой, ой, ні, мене відкрилось. Так, далі мені треба тепер три тисячі на тунтуна. Ура! У мене тепер тисяча третина від того, що мені треба. Ну, а що ви... За скільки я можу вас продати? Понятно, мені.
Chef Cabracadabra.
Але мені. Ура! У мене зараз буде три тисячі і, як, і як назвав жодного тунтуна.
Ta ta ta.
Так, три тисячі. Де тут мій тунтун Сахур? Окей, подивлюсь. А, Бонеку, да, точно. Бонеку зараз буду. І тут уже й тунтун намалювався.
Nini. Cappuccino assassino.
Вибачайте, але я беру Бонеку. Чого ти мені тут не подобаєшся? А ну, отойди, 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 отойди. Все, наконец-то. Ура, Бонека вже на місці. Ще й золота. Перший золотий. Оце що хто?
Berry berry bicus dicus bombicus.
Е.
А, вот і, вот і ти, мій, мій тунтун.
Tung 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 sahur.
Він... Е, не відбирайте мого тунтуна, я... А я на нього копив. Мій тунтун-тун-тун, я тут.
Tung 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 sahur.
Все, тепер я буду його захищати.
Blueberrini octopusini.
Опана. Я вкрав, ну. Йо, я вкрав блуберіні. Тепер я мільйонер. Тепер у мене дванадцять тисяч, і я можу купити почти кожного, якого я не міг, але хотів. Юху! Так, тата, тата купляємо.
Sahur.
А ти не міг раніше появитись? Я як, а я як дебіл купив. Ну ладно. Так, надо продати без стареньких уже. Стоп, я ще з тебе гроші не зібрав. Все. А ти чо стоїш, а? Молодець. Так, сорок. Так, він п'ятнадцять к. Це вообще одна тисяча діамантів, конечно, ну ладно. Денежки зберу. тридцять тисяч. О, у мене вже сто к.
Bicus dicus bombicus.
Не понял. Хто це тут поставив? Так, о, все, я вже поламав. А на шипа.
Chimpanzini bananini.
Не, на чипанзину мені не хватає. Не-не-не. Все, тепер я буду вас пинать.
Chimpanzini bananini.
Хм. Думаю, що я вообще нубік? Правильно думали. Тільки я не простий нубік, я хитрий нубік. Щоб відос не був занадто довгий, то повторюся ще раз, буду обрізати більшу частину фрагментів і залишати лише саме цікаве. О, діамантові нубіні пісан... піцаніні. Так. Чекаємо. Опана. Все.
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini.
Мой орангутін. А, я ще в капкан попав. Ай. Який в мене є самий топовий? Так, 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 так. О, вот, двісті п'ятдесят к хіба що.
Ну да, той, який я вкрав. Діамант... Ой, який діамантовий. Золотий блуберіні октопусіні. Що і за скільки?
Bambini crostini.
Ну, ладно, бомбіні крустіні може й знадобитись в хазяйстві. Слиш, жалкий хомячок, я тебе не дам. А чо я не можу рухатись? А все. Ладно, я випустив, значить, все нормально.
Tata tata sahur.
Хто там сказав та-та-та?
Fluri flur.
Чому мене так лагає?
Nubini pizzanini.
Ні, коли буде день?
Sahur.
Тоді все, вирішу, коли буде день уже. Вже коли буде день, тоді і буде кінець відоса.
Liriri.
На час, настав час викидати всіх, а, всіх говно. Так, ну тебе ми викинемо. Тебе продамо. Чи ж не викинемо, а продамо. Тебе і тебе. Готово. Ой, не базу.
Ballerina cappuccina.
Хто там сказав балерина? Я йду. Мені ж не хватає. І все, я буду тоже воевать за балерину.
Ballerina cappuccina.
Моя балерина. Ура. Мой шеф крак. Ні, ми.
Crabracadabra.
Крак. Та ну з тобою, шеф. День там скоро буде.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli. Orangutini borbaloni.
Ладно, не хоче наступати день.
Borbaloni luli loli.
Тоді я. Так, ну а на цьому відео закінчене. Не забувайте, що сайт каналу в описі цього каналу. І виходить саме дороге, що у нас сьогодні, за сьогодні є, це...
Tung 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 sahur.
Заодно я заберу денежки. Це октоп... Ні, блуберіні октопусіні.
Tung tung sahur. Tung tung tung.
Із тих, що я вкрав. А я вкрав на секундочку лише одного. І шеф Крабракадабра.
Cappuccino assassino.
О, крака... Я маю знову.
Burger patapim.
Оцього, і оцей от шеф найдорожчий із того, яких я купляв. Ну і на цій. Ну і на цій ноті ми. Ми закінчуємо це відео. Всім пока, всім добра, мирної ночі і мирного дня.